Доброго ранку. А у нас настояща осінь. Дощ іде, листя, воно з горіха і з груші падає додолу. Скрізь болото. Оце не було два дня дощу і знову дощ. Горіхи падають, вони вже геть розкриті, і воно падають додолу, собирати потрібно. А дощик ось так іде. Осінь, осінь, осінь. Воно, бачите, дощ іде. Дощ іде. Там осінь, бо листя пада. Ой, як не хочеться по дощу, а скільки ще на городі і буряк, і кукуруза. Та ще й бур'яни не прибрані. Отака ось у нас негода. Подивіться, як іде дощ. Небо прорвало. <laughs> Небо прорвало. Дощик іде, все миє, миє, налило вже стільки. Воно й потрібно, щоб ішов дощ. Ну, а що ви зробите? Проти погоди не попреш, як кажуть. Казала Володі: Володь, давай соберемо яблука, поки сухенькі. Тепер будемо ждати, поки опять висохнуть. А коні мої купаються, коні мої миються. А он там Володя під горіхами листя згрібає, яке попадало, бо важко собирати горіхи. Пішов гребти й пішов дощ. Але згрібає. <laughs> Але згрібає. Воно дощ пускається, надо... У-у-у! Надо тікати, дивіться, який дощ. Буду тікати у хату, бо я зараз буду геть мокра. Видно? Аж бульби. Бачите, встають бульби. Отака у нас.